Леся Храплива, Щур, двадцять друге січня. Нам сестричка розказала нині, що колись давно я добре знаю. У зимовий ранок засяяло сонце волі у моєму краю.
Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава.
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
Як тоді зійдуть ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди, і заграє гримко дзвін Софії.
Україна єдина країна, ми єдина країна, єдина держава. Ми не можем ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавніх великих козацьких наш рід.
Кров'ю й потом ми землю свою боронили від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, і світлий промінь любові в душі не погас.
Ми руками ґрунти її всі перебрали, бо трудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях.
Україно моя, пресвята й неподільна, якби ворог не мріяв тебе розділити, ти землю дана Богом нам рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить.
Ми ніколи тебе не дамо на поталу, будемо мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали, ми у рабстві ніколи не будемо жить.